Всім привіт, це Кордон Медіа. сьомого серпня на Сумщині оголосили обов'язкову евакуацію із п'яти прикордонних громад через посилення російських обстрілів. Лише за останні три дні росіяни скинули на громади понад сто кабів. Людей масово вивозять з Краснопільської, Юнаківської, Хотінської, Миропільської та Миколаївської громад в Суми. Тут вони можуть отримати допомогу, а також за необхідності житло. Що розкажуть жителі, яким з-під обстрілів довелося покидати свої домівки, дивіться далі. А тим часом підпишіться на наші сторінки Кордон Медіа, щоб слідкувати за актуальними новинами Сумщини.
З Хотінської Т Г,
А який населений пункт?
село Олексіївка.
І що там за ситуація зараз?
А що нас? Обстрілюють нас. Ось два дня назад, два чи три дня. Коло хати близько. Правда, нашої хати нічого, а рядишком повибивало всі вікна, порозбивало через дорогу. Кухню чи сарай там розбило, дорогу розбило, світ обриваний, нема ні інтернету, світ лежить, валяється по, по, тому, по дорозі.
І скільки днів вже оця така ситуація у вас?
Це як розбили днів три, а так у нас давно вже така ситуація. У нас вже, мабуть, год, мабуть, війни, мабуть, не було. Рік як пройшов, війни не було, а тоді вже почали обстрілювати. Багато розбито в Олексіївці, хат порозбито, порозбито багато. Убитих, правда, нема, ну ранені були люди. Багато, багато виїхало, там більша половина села виїхало людей. Там, де порозбивали дома, та вулиця повністю виїхала. Ну, а ми держимося, ми, наша вулиця ще половина людей вдома. Не хочеться з дому, не хочеться з дому. Не хочеться.
Скільки приблизно от в Олексіївці людей залишається?
А скільки? Мабуть, одна четверта. Мабуть, одна четверта частина. Де дорога в нас взагалі розбита, Хотінь, там вже дорога, там яма на ямі, яма на ямі. До Сум доїхати – це трасовина півчаса, я кажу, трасовини півгодини. Дорога страшна.
Яка ситуація, коли над хатою цілий день каби літають? От, коли це було, це у, у середу почалася ця активна фаза. За день наді мною сім, сім кабів наді мною прилетіло.
Над вами?
Да. Перший заход чотири каба було, чув їхній нос його, як, як по-українськи виразиться, ну, як ото птички летять крильця, крильцями, такий шорох такий був. Прилетіло чотири каба, це розбило кафе «Каштан», почту, дом по Заводській і, і, а, і в садик. Оце перший заход. Ви знаєте, те, що, як скажу, ситуація змінюється. Півчаса назад було ціле, але ще п'ять минут може бути Вже не може, може не бути нічого взагалі там, розумієте?
Як ви сюди приїхали?
Ну, трактором я переганяв трактор із села перегнав сюди, до знайомих поставив.
То ви це з села у Суми на тракторі приїхали?
Да, да. Як е, сам, сам в шокі. Як я після села на, на світлофорах, <laughs> не знаю, я правила їхав.
Самі їхали чи ще когось взяли?
Ну, н- накидав у прицеп, ну, те, те, що нам тоді видавали гум- гуманітарку, тому що не знав реально, куди їду і, не, і як. Забрав м- матір, собаку і.
А тут що робите? Оформлюєте документи, допомогу дають чи що?
Ну, а це ж мені сказали, але ну, хай чуть-чуть народу поменше, я тоді під- підійду до того, що мати то день не вистоїть.
То ви зараз плануєте жити в Сумах, поки так?
Ну, поки, да. А що, їхати туди, я ж, не- я ж на самобійцю не похож.
Яко, дуже погано, та й все. Там через хату у нас порозбивано, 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 порозбивано. Людей немає. Усі повиїжджали. Правильно, у кого машина, вони зразу і шик, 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 і ушилися. Ну, а ми ж сиділи, а я сама, хто мене. А тоді приїхав той староста, забрав.
А що це за село, яка громада?
Юнаковська громада, село Басовка.
І як часто там е, були обстріли?
О, як часто? Да не перестають і нам, і оце послідній тиждень, це я не спала, мабуть, суток двоє взагалі. Не можна. Воно як удари, і підскакує й хата, і батарею в мене зірвало, і у кухні отака дірка, воно ж трясе, трясе, і той. Ну, сижу, думаю, ой, бо що ж тут? Ну, а хто тепер? Тепер треба замазувати, як хто його замазав?
Так а ви ховалися це коли вночі?
Ні, я не ховалася. Я боялася, я в погреб, думаю, пойду, мене присипе, хто мене шукатиме? Хто? Дітей нема вдома. Ну, а, а хто до мене прийде? Думаю, то хоч у хаті, де когось, де хтось зайде, де. Як.
Ну, це було біля вашого дому близько дуже, да?
О, близько.
А розкажіть, як ви сюди приїхали?
Ну, це ж приїхав той староста у нас Толік. І він приїхав, оце ж уговарюють людей, щоб усі евакуювалися, навіть без розговору. Ну, і, і сказав, і через час я приїду.
І як люди погоджуються, чи є ще такі, що залишаються?
Є, є у мене брат і невістка, я не знаю, просто.
А скільки у вас всього там людей?
Було, та скільки було?
Так.
Ну, М, Десь п'ятсот чи, ну, б- ну, у нас школа була середня. Ну, а ти?
Як вона ціла зараз?
А?
Школа ціла?
Та таке, що ти? І школа, і криша поврежена, вікна повибивані, вони позакривали їх, Д В П оце ж позабивали, а тепер і те Д В П попробиване, там ужасті.
З Юнаковки. О, ну що там, почали дуже бити. Ну, стріляти почали, і автомат на очередь, і така е, з того. О, що і хата дитина, в мене стіна отошла, от, ну, отак уже від того, навскось.
Це біля вашого.
Стіна в хаті, в будинку, да, отошла. Коміна і збило. Е, Тоді ві- стекла повилітали. О, коротше говоря. І там і шифер де зацепило, такий тепер, ну, воно й тече вже. Ну, коротше говоря, такі сильні вибухи, що там не можна бути вже.
Багато там в Юнаківці руйнувань?
Ще є, да. І в школу, в школу попало це м, тими днями. О, і збило, полетіло, це ті, як вони називаються.
Каби.
Да. В школу збило, е, садик поруйнувало, магазин поруйнувало, е, доми два теж поруйнували, вже багато по це.
Гучно постійно, так?
Да, постійно нас б'ють ці дні, так вообще і ніч, і день цілим, цілим, без перерива, без перерива. Як бухне, боже, я на пол падала, звісно. А в мене ще тут нога воспалилась, мене венозні, ну, вени. Воспалилась нога, я не можу ні- нікуди ж не, нема ніякої хто допомоги. Ой, Господи. А воно як бухне, бухне, аж земля дрожить, все дрожить. Ну, все стекла, все. все. Ну, в общем, отака ситуація. Люди ще поставалися. Ще.
І вони не хочуть виїжджати, чи як?
Ну, як не хочуть. Вони хочуть і не хочуть, бояться його ставлять усе ж, бо ж як то жалко, знаєте, городи ж усе. О. І ось, оце таку, колібаються, думаю, що може ж воно ще, як кажу, спокоїться все. Понімаєте? Ну, не понімають ви. Особливо ті старики, такі, як я. Ну, старше мене там все. О. Не ходять оста- оставлять нікуди. А куди, каже, мене поїду, куди поїду. Ну, я кажу, куди ти спасай вже себе, що ти там город ти свій бережеш. От є там сусідка така. Кажу, город він буде, а ти, ти кажу, бухне, це що ти тобі тут останеться.
Сьогодні ми вже людей евакуюємо третій день. Перший день ми возили своїм транспортом, другий день нам допомагала організація СОС. Сьогодні вони нам теж допомагали. Сьогодні ми вивозили нашим шкільним автобусом. Ми вивезли вже дуже багато людей. Завчора ми вивезли дев'яносто дві людини. Перший день ми вивезли дев'ятнадцять людей. Сьогодні я ще не підходила до, до дівчат, не дивилася. Поселяємо їх поки в прихисток, потім будемо розселяти їх по гуртожиткам, там, де в нас підписані договори з громадами, які готові нас прийняти. Робота в громаді ведеться. Ніхто людей на произвол не кидав. Доступ для мене, як для голови сільської ради, для моїх працівників, є в кожне село. Якщо ми евакуюємо людей, всіх, яких визначила Рада оборони, і ми їх вивозимо, то доступ кругом є. Вивозимо із двох, з п'ятикілометрової, з десятикілометрової зони. Пошкодження в нас дуже-дуже великі в громаді. Дуже великі пошкодження в нас. Розруху у нас дуже-дуже багато, але я думаю, стосовно цього це колись буде друга тема. Зараз для мене, як для голови сільської ради, дуже важливо евакуювати всіх моїх людей, особливо людей похилого віку.
Через велику кількість людей та навантаження у Сумах відчинили другий евакуаційний пункт реєстрації переселенців. Тут приймають жителів Білопільської, Ворожбянської та Краснопільської громад.
На сьогодні людям надається вся необхідна допомога, починаючи від загальної реєстрації, видачі довідок про евакуацію, реєструємо на надання допомоги, забезпечуємо підтримку людей, психологічна, юридична підтримка йде, людей годують у цьому пункті, кому треба, розселяємо по місцям компактного проживання населення і надається ще гуманітарна допомога. Всі люди охоплені належною увагою, у нас є ще місця для розселення, тобто всім, кому треба підтримка, надається на сьогоднішній день. Дуже багато людей наразі евакуювалося через пункти. З початку року, мабуть, це більше п'яти тисяч людей. Саме через ці пунктики. Але дуже багато людей самостійно на власний розсуд виїжджають. Людина має право виїжджати, коли їй потрібно, коли вона відчула для себе загрозу. Люди дуже знервовані, стурбовані, де, як, що у них буде в житті. І на сьогоднішній день наше основне завдання – допомогти максимально і різнобічно у всіх тих потребах, які у людей ми виявляємо.